Шановні колеги, як імплементувати в практику новий професійний стандарт керівник-директор закладу дошкільної освіти? Що змінилося в роботі керівника закладу дошкільної освіти? Наразі ці питання хвилюють всіх практиків, науковців. І сьогодні ми з вами спробуємо з цим розібратися. Наступний слайд, будь ласка. Тож, яка структура, основний зміст, можливості застосування стандарту? Тема неймовірно актуальна, неймовірно важлива. Впродовж двох зустрічей ми з вами спробуємо розібратися з нею. Адже одне із головних завдань сучасної дошкільної освіти – це підвищення якості та доступності. А, безумовно, не підлягає сумніву, що це завдання тільки за професійними кадрами. Тому сьогодні в наш час ми бачимо соціальний запит суспільства на компетентного менеджера освіти, який готовий працювати в нових невизначених реаліях. Тож, професійний стандарт. Чому саме професійний стандарт? Що таке професійний стандарт? Ми з вами будемо про це сьогодні говорити. Професійний стандарт – це затверджені в установленому порядку вимоги до компетентностей працівників, які є основою для формування професійних кваліфікацій. Наступний слайд, будь ласка. Маю зауважити, що професійний стандарт керівник, директор закладу дошкільної освіти розроблений Міністерством освіти і науки України, затверджений наказом Міністерством економіки від 28.09.2021 року номер 620-21. І як ви бачите, що даний професійний стандарт, він відповідає міжнародним стандартам, він відповідає новій оновленій редакції базового компонента дошкільної освіти, і він розкриває зміст професійної діяльності керівника закладу шкільної освіти, вимоги до його кваліфікації. Дорогі колеги, безумовно, професійний стандарт – це дороговказ, це ключовий документ для керівника закладу шкільної освіти. Він приймається, затверджується раз на 5 років, і наступний перегляд документу відбудеться в 2026 році. Тому треба з ним дуже ретельно познайомитися і працювати. Сьогодні разом з Оксаною Олександрівною ми будемо визначати певні термінологічні аспекти. Ми хочемо ввести всіх нас в одне інформаційне поле, користуватися одним глосарієм і сприяти тому, щоб ви під час популяризації ідей професійного стандарту керівник-директор закладу дошкільної освіти в регіонах також актуалізували на цьому увагу. На сьогоднішній день професійний стандарт був оновлений, і це викликано було певною необхідністю. А саме, це встановлення тих єдиних вимог до професійних компетентностей керівника, для того, щоб не було різного трактування в різних областях, для того, щоб не було різного трактування в різних територіальних громадах, всі ці єдині вимоги прописані в професійному стандарті. Також оновлення професійного стандарту викликано тим, що необхідно оновлювати зміст фахової підготовки та підвищення кваліфікації. Під час першої зустрічі Єресько Олег Вікторович говорив про те, що потрібно готувати наших майбутніх фахівців саме сучасним технологіям, актуальної інформації. І от тому ми проводимо навчання і залучаємо і викладачів вищої школи для того, щоб ви звернули увагу на оновлення змісту фахової підготовки, надання допомоги керівникам щодо визначення і об'єктивної оцінки рівня професійних знань, умінь і навичок, а також підвищення відповідальності керівника за власні професійні здобутки як мотивація та постійний професійний розвиток. На наступному слайді я б хотіла б зупинитися на цифрах і фактах і подивитися на професійний стандарт через математику. І що хотілося б сказати, що у професійному стандарті передбачено 5 трудових функцій керівника. Це організація здорового, безпечного, розвивального інклюзивного середовища, управління закладом дошкільної освіти, безперервний особистий та професійний розвиток, лідерська і партнерська взаємодія, стратегічний розвиток закладу дошкільної освіти. От ці 5 функцій, вони йдуть наскрізними через наш професійний стандарт. Ми будемо з ними детально знайомитися. Необхідно зауважити, що в професійному стандарті визначено 12 професійних компетентностей, а також охарактеризовано 80 визначень, які необхідні знання, уміння і навички нашим керівникам закладів дошкільної освіти. Тож, шановні колеги, хочу зауважити, що структура стандарту, будь ласка, на наступному слайді ви можете її побачити. Структура стандарту, вона включає в себе наступні аспекти. Це загальні відомості про професійний стандарт керівника закладу дошкільної освіти, це інформація про навчання і професійний розвиток керівника закладу дошкільної освіти, це перелік нормативно-правових документів, які регулюють професійну діяльність керівника, перелік загальних компетентностей, перелік трудових, опис трудових функцій, професійні компетентності, а також дані щодо розроблення стандарту. Під час сьогоднішньої зустрічі ми плануємо розкрити перші і чотири ключові структурних компонента, а наступні перенесемо на наступну зустріч. Тож, шановні колеги, будь ласка, наступний слайд. Давайте спробуємо розібратися з загальними відомостями, давайте спробуємо розібратися зі структурою стандарту. З неймовірною приємністю хочу передати слово Оксані Олександрівні.
Вітаю, шановні колеги. Дякую, пані Оля, за те, що зробили короткий вступ в структуру і до нашої сьогоднішньої презентації, в структуру професійного стандарту. Отже, будемо продовжувати. І зараз ви бачите на екранах наступний слайд нашої презентації. Яке ж призначення професійного стандарту, для чого він потрібен і як можна його використовувати в своїй професійній діяльності, а також для власного професійного зростання. Перш за все, треба сказати, що в законі України про освіту професійний стандарт визначено як затверджені в установленому порядку вимоги до компетентності працівників, які слугують основою для формування професійних кваліфікацій. Отже, професійний стандарт розкриває вимоги до кваліфікації керівників закладів дошкільної освіти, в принципі, як і до будь-якої іншої професії, до якої розроблений професійний стандарт, також вимоги до їхніх компетентностей, що визначаються роботодавцями і слугують основою для формування професійних кваліфікацій. Крім того, професійний стандарт є інструментом для систематизації знань, умінь і навичок, створення посадових інструкцій керівниками різних інституцій, підготовки фахівців, а також, що не менш важливо, для самооцінювання, а також оцінювання діяльності персоналу інституцій керівником закладу дошкільної освіти для підвищення кваліфікації і професійного розвитку. Тобто це певна мапа, якою може користуватися будь-який фахівець на посаді керівника закладу дошкільної освіти, в тому числі для самооцінювання і побудови індивідуальної траєкторії професійного розвитку і зростання. Крім того, професійний стандарт визначає зміст і обсяг компетентностей, знань, умінь і навичок в розрізі кваліфікаційних категорій, траєкторію розвитку кожної компетентності, що є дуже важливим в контексті того, що на професійний стандарт і на визначені ним професійні компетентності, знання, уміння і навички орієнтуються заклади вищої освіти при підготовці майбутніх фахівців і відповідні кваліфікаційні характеристики внесені в стандарт вищої освіти. Таким чином, підсумовуючи, можна сказати, що професійний стандарт може бути використаний в інтересах держави, який дозволяє формувати політику в області зайнятості населення, може бути використаний самим працівником, він дозволяє визначити власний професійний рівень, він дозволяє визначити власну траєкторію зростання і підвищення кваліфікації. Він може бути використаний керівником, адже дозволяє сформувати не тільки кадрову політику, а й визначити чіткий перелік трудових функцій відповідної посади в інституції або установі. Він може бути використаний в сфері освіти, він дозволяє формувати освітні стандарти на основі професійних стандартів, дозволяє активно оновлювати зміст освітніх стандартів відповідно до вимог зміни професійних стандартів, а також йти в ногу з стрімкими змінами до професій, до переліку компетентностей працівників, і безпосередньо може бути використаний роботодавцем, який дозволяє оцінити якість освіти відповідного фахівця, а також визначити перелік трудових функцій, які може бути використані, має виконувати фахівець на своїй посаді в конкретній установі. І рухаючись далі по структурі нашого професійного стандарту, розглянемо зміст одного із розділів мета професійної діяльності керівника закладу дошкільної освіти і організація освітнього процесу. Якщо ви маєте перед очима в себе професійний стандарт, то ви можете побачити, що місце професії в структурі зазначено, що керівник закладу освіти очолює заклад, він здійснює безпосереднє керівництво ним, його робоче місце розташоване у приміщенні закладу дошкільної освіти, воно має бути оснащене предметами і засобами праці відповідно до певних вимог. Професійна діяльність передбачає ряд функцій: управлінську, організаційну та іншу діяльність на місці його трудової діяльності, що використовується в освітньому процесі за межами будівлі в тому числі. Керівник безпосередньо підпорядковується засновнику або уповноваженому ним органу. Це відомо із закону України про освіту. Також в цьому розділі визначені умови праці, зокрема, зазначена тривалість робочого часу відпочинку. Ви можете переконатися, що це є в професійному стандарті. Зазначено, що оплата праці встановлюється відповідно до законодавства, відпустки також встановлюються відповідно до законодавства, і зазначено, що на наш погляд є дуже важливим, що робота пов'язана з підвищеним нервово-емоційним навантаженням, особливо зараз в умовах військового конфлікту і додаткових порядків реагування у зв'язку з надзвичайною ситуацією, які покладені на керівника закладу освіти. Наступний слайд, будь ласка. Наступне, що ми пропонуємо розглянути на сьогоднішній зустрічі, це оглядова характеристика компонентів стандарту, а саме навчання та професійний розвиток. Це також є одним із складових професійного стандарту, в якій, зокрема, зазначено, які є вимоги до первинної професійної підготовки фахівця, тобто вимоги до його компетентності на початку трудової діяльності, яким має вийти фахівець, готовий до трудової діяльності на посаді керівника закладу дошкільної освіти, закінчивши заклад вищої освіти. А також в цьому розділі зазначені вимоги до підвищення кваліфікації без присвоєння нового рівня освіти, а також може бути з присвоєнням нового рівня освіти, і визначені також вимоги до спеціального спеціалізованого навчання. Зокрема, щодо підвищення кваліфікації зазначено, що законодавством передбачено обов'язкове підвищення кваліфікації педагогічних працівників не рідше одного разу на 5 років. Це абсолютно відповідає встановленим нормативам, відповідно до яких здійснюється підвищення кваліфікації. Це зараз не є предметом нашої зустрічі, тому ми на цьому детально не будемо зупинятися, оскільки розглядаємо виключно структуру професійного стандарту. Крім того, зазначено, що керівник закладу дошкільної освіти, який вперше призначений на відповідну посаду, він проходить підвищення кваліфікації відповідно до займаної посади протягом двох перших років роботи. Це те, що передбачено законом України про освіту. Щодо спеціалізованого і спеціального навчання під час прийняття на роботу і періодично один раз на 3 роки навчання згідно з типовим тематичним планом і програмою, навчання з питань охорони праці посадових осіб також має здійснюватись. Рухаючись далі по огляду характеристик компонентів стандарту, пропонуємо також звернути увагу, що в професійному стандарті міститься доволі широкий розділ нормативно-правової бази, що регулює професійну діяльність керівника. Там зібрано достатньо широкий перелік цих документів. Ми не будемо на них зупинятись окремо, тому що переконані, що ви як фахівці детально знаєте і керуєтесь цими нормативними документами в професійній діяльності. Вам буде доступна презентація, ви бачите зараз посилання на повний перелік нормативної бази, також QR-код, і зможете детально з нею ознайомитись. Далі ми пропонуємо звернути увагу на перелік загальних компетентностей керівника закладу дошкільної освіти, який міститься в професійному стандарті. Я хочу підкреслити, що цей перелік, він абсолютно ідентичний переліку загальних компетентностей стандарту вищої освіти за спеціальністю дошкільна освіта, що додатковий раз відображає взаємонаступність цих стандартів з огляду на те, що стандарт вищої освіти повністю відповідає професійному стандарту для того, щоб забезпечити готовність фахівців після закінчення закладу вищої освіти займати певну посаду. Отже, серед загальних компетентностей, які є наскрізними, які пронизують абсолютно всі професійні компетентності, це є певна базовий набір підготовки будь-якого спеціаліста для того, щоб він був ефективним в виконанні своїх трудових функцій. Знов-таки не будемо детально зупинятися на розшифровці кожної з цієї компетентностей, я лише перелічу, ви можете з ними ознайомитись детальніше під час самостійної роботи і знайомства із текстом професійного стандарту. Отже, там містяться такі компетентності, як громадянська, соціальна, культурна, цифрова, лідерська, що є дуже важливо для виконання управлінської трудової функції, підприємницька, а також етична. Наступне, на чому ми хотіли би також зупинитися в структурі професійного стандарту, що, мабуть, ключовою складовою в цьому стандарті є трудові функції. Саме трудові функції об'єднуються в певні групи, і на основі цих трудових функцій визначаються професійні компетентності. Що собою являє трудова функція? Це конкретна, визначена в трудовому договорі робота або вид роботи з урахуванням спеціальності, кваліфікації, спеціалізації, посади працівників. Тобто це той перелік трудових дій, які об'єднуються в одну трудову функцію і які безпосередньо виконує фахівець на своєму робочому місці. В даному випадку професійний стандарт керівника директора закладу дошкільної освіти містить такі трудові функції. Це організація здорового, безпечного, розвивального, інклюзивного освітнього середовища. Далі це управління закладом дошкільної освіти. Третє – це безперервний особистісний і професійний розвиток. Четверте – це лідерство і партнерська взаємодія. І п'яте – це стратегічний розвиток закладу дошкільної освіти. Кожна із цих трудових функцій містить певний перелік професійних компетентностей, які дозволяють керівнику виконувати, реалізовувати ці трудові функції. Отже, таким чином, як я вже попередньо сказала, кожна трудова функція включає в структурі професійного стандарту певний перелік трудових дій. В кожну конкретну трудову функцію включено декілька професійних компетентностей, які дозволяють цю трудову функцію реалізувати. Для того, щоб володіти професійною компетентністю, треба оволодіти певними знаннями, уміннями і навичками. В структурі професійного стандарту ви можете побачити, що кожна професійна компетентність розбита на конкретні уміння, знання і навички. На слайді ви зараз можете бачити закодовані трудові функції під буквами А, Б, В, Г і Г. Наступна колоночка – це перелік професійних компетентностей, які включені в відповідну трудову функцію. Окремо я хочу звернути увагу на кодування, яке міститься в структурі професійного стандарту. Це кодування дозволяє ефективно зробити самооцінювання професійної діяльності і визначити, в удосконаленні якої професійної компетентності ви бажали би зростати. І за цим кодом можна дуже просто знайти програму підвищення кваліфікації, яка дозволить вам зростати саме в відповідній професійній компетентності. На сьогодні, я думаю, що для ознайомлення з структурою професійного стандарту це все, що ми хотіли вам презентувати. Більш детально ми будемо занурюватись в кожний компонент і в трудові функції, в професійній компетентності на нашій наступній зустрічі. А зараз пропоную перейти до практичного завдання і більш детально заглибитись в структуру, і з задоволенням передаю слово пані Олі. Пані Оля, прошу вас продовжувати.
Щиро дякую, пані Оксана, за надане слово і дякую за таке широке представлення питання структури професійного стандарту керівник, директор закладу дошкільної освіти. Дорогі друзі, а зараз у нас є з вами унікальна можливість об'єднатися в 4 групи для того, щоб практично попрацювати. Будемо сьогодні працювати з вами з загальними компетентностями керівника, директора закладу дошкільної освіти. І наразі завдання до вас таке. Нам необхідно визначити шляхи реалізації загальних компетентностей директора закладу дошкільної освіти, але у кожної групи буде своя загальна компетентність. Тому я зараз попрошу Антона допомогти відкрити сесійні зали. З вами будуть працювати модератори, і вони вам в цьому допоможуть. На виконання даного завдання у вас є 25 хвилин. По закінченню часу ви повертаєтеся в загальний зал, подумайте про те, що має бути один спікер, який презентує нам дуже коротко напрацювання вашої групи. Всім бажаємо плідної роботи.